Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на п'ятнадцятому епізоді курсу по ChatGPT, який буде присвячений е, питанню мистецтва та можливостям штучного інтелекту для е, цієї галузі людської діяльності. Дивіться, перше, що хочу сказати, е, сьогодні ми будемо працювати з файлами. Для того, щоб працювати з файлами, потрібно мати четверту версію ChatGPT. Але на кожен Google аккаунт є певний час, певний пробний час, який можна використовувати, тому зараз ми цим і скористаємось. У нас буде завдання наступне. Ми обираємо файл, певну картинку. Обираємо картинку. І зараз спробуємо створити детальний опис цієї картинки. Для чого я покажу трошки пізніше. Давайте напишемо йому запит. Дай мені детальний опис того, що знаходиться на цій картинці. Опиши детально в виключно текстовій формі. Дивіться, що зробить зараз ChatGPT. Йому треба подумати. Він знову лізе в пункти. Зараз він догенерує. Так, ми отримаємо повний детальний опис того, що знаходиться у нас на фотографії. В принципі, якщо оце все перечитати, то ми дізнаємося, що справді воно на фото так і є, тільки краще без останнього речення. Так, і дійсно ми матимемо зараз опис цієї картинки. Яка наша буде далі задача, який функціонал є взагалі у штучного інтелекту? Наша буде задача згенерувати за цим описом схожу фотографію. Але так як ми знаємо, що ChatGPT не вміє цього робити, то для цього нам знадобиться дещо інший штучний інтелект. Зараз я вам покажу, як це робиться. Тільки спочатку зробимо ще одну штуку.
Щоб отримати більш точний результат, ми перекладемо цей текст англійською, так як це рідна мова для переважної більшості штучних інтелектів, технологій, тому краще мати два варіанти. Далі я пропоную вам взяти ось такий штучний інтелект. Я надам посилання у коментарях. Це для генерування зображень за текстом. Називається він Firefly Adobe. Тепер ми пробуємо надати наше, наш опис до цього тексту. Вставляємо одразу сюди. Йому не вистачає дещо місця, щоб повністю передати нашу, наш контекст. Давайте його трошки зменшимо. Зараз ми спробуємо, щоб повністю весь наш опис міг вміститися в текстовому полі цього середовища. Давайте спробуємо його вставити сюди. Так, є, прекрасно. Маємо повний опис, і зараз нам штучний інтелект згенерує чотири фотографії, які будуть, на його думку, схожими з нашою початковою фотографією, яка, нагадаю, виглядала ось так. Можемо його попросити, додай більше зеленого кольору. Не влазить зеленого. Пробуємо ще раз. Як ми бачимо, загальний тип пейзажу він зберіг. Зараз ми попробуємо різні порівняти, який тут найбільше схожий. Я думаю, що оцей.
Оцей буде найбільш схожим. Спробуємо порівняти, що в нас взагалі є. Є вода, в якій віддзеркалюється е, скеля, є дерева різного кольору, справді так і є, більш зелені, е, тут повністю зелені, але е, тут він додає е, більше е, жовтого відтінку, тобто типу ближче до осені. Е, і тут він придумав нам е, цю штуку, різні камені, тобто він е, трошки його допрацював. Давайте спробуємо тепер використати е, цей же самий текст лише е, англійською мовою і подивимося, наскільки великою буде різниця. Угу. Чудово. Копіюємо, замінюємо. Ага, знову дещо нам не вистачило. Давайте спробуємо це прибрати. І все ж створити трошки не додаючи контексту, тому що є обмеження. Все ж платні, безкоштовні версії мають свої нюанси. Спробуємо з таким. Бачите різницю з англійською версією? Це набагато краще. Навіть не знаю, яку доцільніше використати. Маємо цю. Ну, давайте спробуємо ось такий варіант. Дивіться, досить схоже. Досить схожі фотографії ми отримали в прекрасній якості, можемо їх звідси завантажити. І таким чином через е, ChatGPT ми отримали опис е, того, що знаходиться на картинці, деталізували його е, під е, необхідний формат нам для іншої нейромережі. Е, Вставили сюди просто звичайним текстом, навіть без повного контексту, з запитом наш опис і отримали в результаті прекрасні фото. Давайте ми ще раз ще чотири згенеруємо. Подивимося, як це виглядає, наскільки вони відрізняються один від одного. І подивимося на різницю. Ось, о, прекрасна також фотографія, схожа максимально на наше вихідне зображення, тому все працює, все чудово. Різницю, я думаю, що ви побачили між українською та англійською версією. Для е, штучного інтелекту все ж для більшої точності варто використовувати англійськомовний варіант. Чи може він генерувати українською? Так може, але, як ми бачимо, різниця є, різниця відчутна, англійською мовою набагато краще.
Далі я хотів би використати наступні можливості. Всі ми знаємо таку гру «Хто я?». Тобто нам загадує інші персонажі, інші люди якогось персонажа. Ми маємо його відгадати, задаючи конкретні питання, на які відповідь буде лише так або ні. ChatGPT може вам допомогти, якщо ви думаєте, що ви вже все, ви не знаєте, хто ви є. ChatGPT може вам допомогти відгадати вашого персонажа. Тому давайте зараз спробуємо декілька варіантів цієї гри отримати. Перший приклад буде наступним. Уявляємо, що ви дізналися наступну інформацію від інших гравців. Подивимося, що зараз видасть. Справді, відповідь абсолютно коректна. Я описував розробника першої атомної бомби. Як ми бачимо, з досить такої невеличкої діяльності я отримав правильну відповідь. Продовжуємо. Інший варіант. Один з варіантів, як ми бачимо, це е, стосовно нацистської Німеччини. Магда Геббельс – це один із варіантів, але це не зовсім той варіант, який я хотів би отримати.
Е, З приводу цього надпису я би е, хотів поговорити вже в наступних, е, більш завершальних епізодах нашого курсу, як цієї штуки уникати і як з ним працювати взагалі. Дивіться, є ще кілька варіантів. Наприклад, ви отримали один з варіантів, але ви далеко не впевнені, що ваші суперники загадали вам саме це. Тому ви можете запитати ще певні додаткові нюанси і вже відповідно до цього відгадати вашого персонажа. Тобто цей інструмент може вам стати в нагоді, щоб ще якось розширити коло своїх варіантів, про які ви можете думати під час цієї гри. Наступне, що я вам хотів би показати, це як можна по-іншому працювати з персонажами творів. Наприклад, ми спробуємо зараз, маючи опис персонажа за допомогою Adobe Firefly, зробити якомога більш точний, точну фотографію цього персонажа в тому творі, який він був. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Все, на жаль, у нас закінчилась платна версія. Давайте тепер просто, використовуючи те, що ми маємо, виконати наше завдання. Маємо текст, маємо опис. Знову таки спробуємо два варіанти. І поки спробуємо знайти дійсну фотографію. Давайте тільки краще це з нового чату. Скопіюємо текст. Поки знайдемо фотографії Тома Сойера. Бачимо приблизні фотографії, як виглядав цей персонаж.
Прекрасно, ми абсолютно повністю знищили персону, тобто у нас не згадуються ніякі е, деталі твору, імена і тому подібне, що могло б допомогти штучному інтелекту. Е, наскільки багато контексту ми отримали, де ми завершили? Required courage. Окей, тобто без е, оцього абзацу. Ну, спробуємо. Спробуємо побачити, яку фотографію він нам видасть. Наскільки вона буде схожою взагалі на те, що ми мали. Одне або кілька слів порушують, їх було видалено. Окей. Е, додамо, що він... Е, давайте заберемо цей епізод. Е, приберемо взагалі е, суть його персонажу, а зміц, е, змістимо фокус на зовнішності. Давайте спробуємо цей варіант. Давайте змістимо трошки. Так. І пробуємо згенерувати заново. Спробуємо таким чином ще погратися з штучним інтелектом, з генерацією фотографій. Дивимося, бачимо ось цю фотографію, бачимо ось ці фотографії. Я думаю, що додавати тут нічого не треба. Значна схожість, значна схожість, враховуючи тут, що це чорно-біла фотографія і тому подібне. Ці вже кольорові, але суть залишається та сама, персонаж максимально схожий. Це може бути корисно як для художників, які змальовують за певним описом, можуть дивитися, як взагалі з цим співпрацює штучний інтелект. Може бути корисно для тих, хто навпаки пише твори. Тобто в голові є певний образ, як має виглядати е, певний персонаж його твору, і за допомогою цього завантажується в Adobe Firefly, генеруються певні зображення, і їх можна вставляти в, наприклад, книги і тому подібне, додавати додатковий контекст і тому подібне. Тому для митців ця штука є досить корисною, для письменників, для тих, хто, можливо, не до кінця знає свого персонажа при грі в «Хто я?». Ви пишете просто перелік того, що ви дізналися, і дізнаєтеся перелік можливих і найбільш підходящих для вас варіантів. Тому е, використання чату джі пі ті в галузі мистецтва є можливим. Єдине, що, я ж кажу, тут потрібно мати або е, четверту версію, щоб працювати з зображеннями, або, якщо ми йдемо навпаки, то використовувати якусь е, технологію, яка буде генерувати фотографії за текстом. Це може бути не тільки Adobe Firefly, а будь-яка інша, яка вам сподобається. Я використовував цю. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. В наступному епізоді ми поговоримо вже трошечки про цю штуку, про його психологію, і будемо наближатися потрошку до завершення нашого курсу. Дякую вам на цьому за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді про психологію і ChatGPT.